Одна дівчина написала, всім відомо, що коли дівчина або жінка ховає свого чоловіка чи хлопця, вона лягає там поруч. Можливо, якраз тоді я це і відчувала, що я і себе там десь поховала. В нашу спільну групу, де ми з дівчатами мали, ну, спільний чат, написали, що немає корп. Ну, тобто, це сокращенно ми писали тоді в групі. І я зрозуміла, що корп – це тільки мій, це мій Корпан може бути. А далі в мене включається таке, що я можу для, ну, що я можу зробити. І я почала дзвонити. Як йому можна допомогти? Викликайте там рятувальників, пожежників, його можна врятувати. Все можна зробити, аби тільки був живий, без руки, без ноги, ну, все виходимо. Бо Саша сильний сам по собі, фізично і морально. Я думаю, що він би зміг, знаєте, якби там якась була можливість вижити. Мені пояснили, що таке, коли падає літак, і як взагалі це все виглядає. І від, вже від хлопців я дізналася про те, що Саша загинув. Ну, це жах, це суцільна біль, це ти розумієш, ну, що сталося з тобою, що сталося з ним, але ніяк вдіяти і допомогти не можеш. Спочатку приходить цей момент отрицання, що ні, цього не може статися. Другий момент – ти плачеш. А, відлетіла, відлетів фонарь, це частина літака, яка накриває льотчика, і вона потрапила в двигун. Двигун загорівся, і його почало кренити. Літак, який вже палає, летить, це дуже висока швидкість, це невисока висота. І Олександр приймає рішення, щоб цей літак впав не на бойову частину, да, не на бойовий склад, нічого не порушуючи, нікого не вбиваючи, він його відводить.
Тут треба мати дуже велику волю, силу, характер, аби дійсно прийняти таке рішення виважене і стати військовим, а ще й військовим льотчиком. Я називаю це окрема каста людей. Коли ти наче в групі, да, коли ти в батальйоні, вас багато, ви приймаєте рішення е, разом, і тебе можуть прикрити. Коли це літак, ти один у кабіні, ти приймаєш рішення.
Олександр народився у Севастополі, але вони жили в маленькому містечку, точніше, це посілок Кача. Кожного дня ти можеш бачити польоти, як сідають літаки, як злітають літаки, так само вертольоти. Тобто це, це дуже гарно. От тепер уявіть поєднання море, пляж, літаки у повітрі. Це своя романтика. Це один із романтичних моментів, яких, я думаю, що повпливав на його вибір стати саме льотчиком. Батько є, був борттехніком вертольотів. Всі його історії про е, повітря, про цю службу закарбувалися в Олександрі. Коли вже поступив в Харків, то брав Су двадцять п'ять, і однією з таких з його слів, слоганів було, що Су двадцять п'ять – це перші штурмові літаки, які йдуть в бій.
Коли в чотирнадцятому році вже, ну, Крим був анексований, так як Саша з Криму, до нього е, були питання, чи йдеш, повертаєшся ти додому в Севастополь, чи ти залишаєшся служити Україні і далі навчатися в ХУПСі. То е, Олександр один із тих е, курсантів на той момент, який прийняв рішення виважене: я дав присягу Україні, і я її не зраджу. Небо – це було його маленьке усамітнення у літаку, тобто це його маленький світ, всесвіт, яким він міг керувати. І незважаючи на те, що це дуже високо над землею, він відчував спокій, спокій та впевненість. Ми познайомилися в Центральному парку ще в Харкові. Він приїхав тоді на підвищення кваліфікації, а я просто гуляла з подружкою в один із прекрасних днів, це було шосте серпня. Він супроводжував курсантів, але він вже був офіцером. Я цього не знала. І в такій компанії ми познайомилися усі разом. Вже пізніше, більше розспілкувавшися, хлопці розказали, що це офіцер, що він є старшим лейтенантом. А я ще так підшучувала і казала, та що ви жартуєте, усі курсантики. Він запросив мене на повільний танець. І коли підійшов, запитав, ну, можна вас запросити? Ну, я дуже зухвало відповіла, що ми взагалі-то не знайомі. <laughs> Він тоді спокійним тоном виважено сказав, то зараз познайомимося. І ви знаєте, потанцювавши, це було щось прекрасне. Статний, сильний, чоловічний, ну, тобто такий, знаєте, мужній. Він був турботливим, ніжним, люблячим. І, мабуть, це максимально підкорило мене. Це було постійне, постійне спілкування. Я говорила якусь фразу, він її договорював, або думки сходилися, і ми могли продовжувати один одному, ну, якісь фразочки.
Я питала про війну, але Саша завжди жартома відповідав. Він більше розряджав цю обстановку, цю ситуацію, ніж я. Я як жінка більше хвилююся, звісно, бо він знаходиться там. А він такий, та все буде добре, все класно, волонтери нагодували, там, дали шапку, там, дали носки. Ну, тобто, якось такі більше битові питання.
Як Олександр більше після чотирнадцятого року не побачив свій дім і вже більше не міг приїхати у Крим, так само і я вже в Донецьк не могла поїхати. Додому йому хотілося постійно, але він розумів, що цього, можливо, не станеться. Після того, як помер батько, він помер у вісімнадцятому році, для Саші це було дуже трагічно, бо саме в ті моменти, коли він помирав, він не мог бути разом. Ну, вони, він не мог туди поїхати. І, навірно, ну, мабуть, тоді оце усвідомлення, що все, звісно, надія, що ти туди поїдеш, була втрачена. Батько Олександра поховали в Україні на його е, рідній Тернопільщині. Е, батько родом із Підгаєць, це Тернопільська область, там, де похований вже і зараз Саша.
У двадцять третьому році я отримала нагороду Олександра, Золоту зірку, Герой України. Так, саме тоді, це день, коли була би наша третя річниця весілля, я отримала його нагороду. Знаєте, символічним було дуже, дуже був символічний цей день, але морально він мене, ну, максимально прибив. Тобто я переживала емоції з усіх сторін. Це коли ти мала би святкувати третю річницю весілля, <laughs> і тут ти отримуєш посмертно нагороду Героя України за свого чоловіка. Одна із моїх місій – це нести про нього пам'ять. Я би дуже хотіла, щоб люди цікавилися цим, бо трагедій зараз в нашій країні дуже багато. І жити в суцільному болі, я не хочу, щоб люди так жили, але просто пам'ятали. І пам'ять – це, це про щось більше. Якщо вже фізично людина не має, спогади або знання про не, про людину цю – це єдине, що ми можемо тримати. В моїй душі і в моєму серці залишається любов про нього. І я ще раз повторю, що вона тільки збільшується. Вона збільшується від поваги і від розуміння. З кожним днем я все-таки розумію, чому сталося саме так. І я би дуже хотіла, щоб пам'ять про Олександра, Героя України, вона жила.